Привіт! Починаємо велику тему, з якою завжди є проблеми, тому що інформації багато, запам'ятовувати важко, в українській не так і так далі. Але я постараюся пояснити максимально доступно, тому не бійся, бери свій зошит для нотаток, став вподобайку за корисне відео, про яке багато хто просив у коментарях, і почнімо. Підписатися на канал теж не завадить, до речі. Складною словосполукою керування дієслів називаємо те, чого дієслово вимагає після себе. Наприклад, я їм кого що. Отже, дієслово їсти вимагає знахідного відмінка. Це і є його керування. У словнику керування дієслова завжди вказано, а саме у дужках перед словом. Наприклад, essen – etwas в акузативі. Це означає, що їсти щось, цей щось ми вживаємо в акузативі. Часто це керування є таким, як і в українській, тому, наприклад, з дієсловом essen у нас не виникає складнощів. Але так буде не завжди. В одному з попередніх уроків ми вивчали дієслово gratulieren – вітати. І я говорила, що в українській мові ми вітаємо кого що, а німці вітають кому чому. Тобто вживаємо це дієслово з давальним відмінком. Я вітаю тебе з днем народження, Ich gratuliere dir zum Geburtstag. І тут немає закономірностей, логіки, потрібно просто запам'ятати це. Це інша мова, німці не орієнтувалися на українську, коли формували свою мову, тому немає нічого дивного чи страшного в тому, що керування дієслів в українській і в німецькій мові часто відрізняється. Це не німецька мова якась дивна і неправильна, це просто інша мова зі своїми правилами. Хочеш розмовляти нею – будеш вивчати ці особливості. І, до речі, зверни увагу, іноді керування дієслова може складатися з кількох елементів. Вітати можна когось, а можна вітати з чимось. У словнику це завжди вказано. Звертай увагу на переклад. Спочатку написано «вітати когось», а в німецькому стовпчику «jemandem», тобто jemandem, jemand в датіві. Це нам показує, що маємо ставити об'єкт у давальний відмінок. А потім написано «вітати з чимось», а в німецькому стовпчику «zu плюс etwas» у датіві. Прийменник «zu» і щось у давальному відмінку. Тому й виходить таке речення Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Але якщо ти захочеш просто сказати «вітаю, ти впорався», то тобі не знадобиться zu, адже ти не кажеш «вітаю з». Gratuliere, du hast es geschafft.
До речі, пісня на день народження всім нам знайома Happy Birthday to you німецькою звучить як Zum Geburtstag viel Glück. Саме zum. Також буває таке, що дієслово має альтернативні варіанти керування. Наприклад, у словнику ти знайдеш дієслово suchen з акузативом, а також з прийменником nach і датівом. Я шукаю олівець. Ich suche einen Bleistift. Ich suche nach einem Bleistift. І обидва варіанти будуть правильними. Проблема з цією темою полягає в тому, що керування німецького дієслова і керування його українського аналога часто не збігаються. І тому нам доводиться запам'ятовувати не лише переклад нового слова, а й те, як його вживати. У свій словничок виписуй дієслова завжди з керуванням, якщо воно не таке, як в українській мові. А для цього треба напрацювати звичку завжди звертати увагу на керування, адже часто одне дієслово може мати різні керування, і в залежності від цього буде змінюватися і значення. Наприклад, пошукаємо у словнику дієслово bestehen. Складатися з чогось bestehen aus. Наполягати на чомусь bestehen auf. Полягати у чомусь bestehen in. І ще є bestehen плюс акузатив без прийменника. Витримати, подолати. Якщо ти не звернеш увагу на те, що там у дужках перед дієсловом вказано, ти можеш неправильно зрозуміти значення слова і неправильно його вживати. Зупинимося ще трішки на дієслові bestehen в аспекті відмінків. Якщо ми бачимо bestehen aus, то відразу зрозуміло, що після aus буде давальний відмінок, адже після aus завжди йде давальний відмінок. А от з bestehen auf і bestehen in складніше. In взагалі може вживатися як з датівом, так і з акузативом. Auf також. Тому нам треба ще докласти зусиль і запам'ятати не лише прийменник, а й відмінок. Хоча тут не дуже складно, адже проблема полягає де чи куди? Скоріше де, тому й датів. Якось так можеш орієнтуватися, щоб легше було запам'ятати. Це не та тема, де можна дати вичерпний перелік дієслів з їхніми прийменниками, який ти можеш один раз вивчити і все. Кожне дієслово має своє керування. Я не можу дати список усіх німецьких дієслів, це не має сенсу. Але я дам основні дієслова, з яких варто почати вивчення цієї теми. Це ті дієслова, які дуже часто зустрічаються і в іспитах, і в побуті. Не лінуйся їх вивчити, точно знадобиться. Плюс пам'ятай про дієслово bestehen, воно теж корисне. Warten auf плюс акузатив. Чекати на. Бачиш, українською так само. Дуже часто, коли нам потрібний прийменник на з дієсловами, це буде auf. Wir warten auf unsere kleine Schwester. Ми чекаємо на нашу маленьку сестру.
Antworten auf плюс Akkusativ. Відповідати на. Er hat auf alle Fragen geantwortet. Він відповів на всі питання. Але бувають і інші випадки вживання auf. Aufpassen auf плюс Akkusativ. Доглядати за, нянчити когось, наглядати за. Kannst du heute Abend auf meine Tochter aufpassen? Можеш сьогодні ввечері наглянути за моєю донькою? Achten auf плюс Akkusativ. Звертати увагу на. Achte auf die Straße. Звертай увагу на дорогу. Verzichten auf плюс Akkusativ. Відмовляти собі в. Тут зовсім нелогічно, чому саме auf. Ich bin Vegetarierin, ich habe auf Fleisch verzichtet. Я вегетаріанка, я відмовилася від м'яса. Окремо зверни увагу на дуже важливе дієслово радіти – sich freuen. Його керування залежить від одного аспекту. Sich freuen auf плюс Akkusativ – радіти чомусь, що тільки буде в майбутньому, або чекати з радістю на щось, чого ще немає. Sich freuen über плюс Akkusativ – радіти чомусь, що вже є, або було в минулому. Тобто важливо не те, в якому часі стоїть дієслово, а те, відбулася вже ця подія чи ні. Ich freue mich auf meine Winterferien. Я радію моїм зимовим канікулам. Я чекаю з нетерпінням на мої канікули, адже вони ще не почалися. Ich freue mich über meine Winterferien. Я радію моїм зимовим канікулам. Я зараз на канікулах і радію їм. Sich ärgern. Über плюс Akkusativ. Злитися на. А точніше навіть злитися через щось про щось. Ärgerst du dich über deine schlechten Noten? Ти злишся через мої погані оцінки? Також über з дієсловами вживається часто тоді, коли треба сказати про. Sprechen über плюс Akkusativ, erzählen über плюс Akkusativ. А також про – це von. Він завжди вимагає датіва. Але є випадки, коли можна використати лише von. Наприклад, träumen von плюс датів. Мріяти про. З über це дієслово не використовуємо. Als ich klein war, habe ich von einem Hund geträumt. Коли я була маленька, я мріяла про собаку.
Abhängen von плюс Dativ. Залежати від. Alles hängt von dir ab. Все залежить від тебе. Angst haben vor плюс Dativ. Боятися, мати страх перед. Ich habe keine Angst vor deinen Eltern. Я не маю страху перед твоїми батьками. Так, не лише дієслова мають керування. Це може бути цілий вислів. Саме дієслово haben не має такого керування, але Angst haben має. Перейдемо до прийменника an. Скажу відразу, хоч ми й вивчали, що його основне значення «на», з дієсловами він так перекладатися практично ніколи не буде. Ось приклади дієслів, які вживаються з an. Arbeiten an плюс Dativ – працювати над. Teilnehmen an плюс Dativ – брати участь в. Glauben an плюс Акузатив – вірити в. Denken an плюс Акузатив – думати про. Sich gewöhnen an плюс Акузатив – звикати до. Sich erinnern an плюс Акузатив – запам'ятати, згадувати про. Wie lange hast du an deinem Projekt gearbeitet? Як довго ти працював над своїм проєктом? Ich habe ihn gefragt, ob er an diesem Wettbewerb teilgenommen hat. Я його запитала, чи він брав участь у цьому змаганні. Glaubst du an Schicksal? Ти віриш в долю? Ich habe nur an Sie gedacht. Я думав лише про вас. Man gewöhnt sich an alles. До всього звикаєш. Sicherlich erinnerst du dich an deinen Vater. Звісно, ти пам'ятаєш про свого тата. Sich interessieren für плюс Акузатив. Цікавитися чимось. Це слово дуже часто зустрічається у іспитах, його треба обов'язково знати. Коли ми говоримо «я цікавлюся музикою», німець скаже «Ich interessiere mich für Musik». Як мінімум тому, що у німецькій мові немає орудного відмінка ким-чим, а як максимум тому, що це інша мова і у них свої уявлення про керування дієслів. Запам'ятовуємо і все. Sorgen für плюс Акузатив. Піклуватися про.
Ich habe für Ihre Sicherheit gesorgt. Я піклувався про вашу безпеку. Також für з дієсловами іноді перекладається як «за». Це одне зі звичайних значень цього прийменника. Наприклад, kämpfen für плюс акузатив – боротися за. Wir haben für unsere Freiheit gekämpft. Ми боролися за нашу свободу. Але так само можна боротися і проти. Kämpfen gegen плюс акузатив – боротися проти. Ich möchte gegen diese Korruption kämpfen. Я хочу боротися проти цієї корупції. Sich verlieben in плюс акузатив. Закохатися в. Hast du dich in mich verliebt? Ти в мене закохався? Anfangen mit плюс Dativ і beginnen mit плюс Dativ. Починати з чогось. Ich habe mit Yoga angefangen. Я почала займатися йогою. Дослівно, я почала з йоги. Sich beschäftigen mit плюс Dativ – займатися чимось. Wir beschäftigen uns mit der Zucht von Pferden. Ми займаємося розведенням коней. Тут логічно, замість орудного відмінка вживаємо mit. Так само, як ми це робили, наприклад, з Ich schreibe mit dem Bleistift. Fragen nach плюс Dativ. Запитувати про. Ось тут треба постаратися запам'ятати, що не über, як нам би хотілося. Sie fragt nach dir. Вона запитує про тебе. Sich kümmern. Um плюс акузатив. Піклуватися про. Ich habe mich um alle anderen gekümmert. Я піклувалася про всіх інших. Bitten um плюс акузатив. Просити про. Die Polizei bittet um ihre Hilfe bei der Suche nach diesem Mann. Поліція просить про вашу допомогу у пошуку цього чоловіка. Es geht um плюс акузатив і es handelt sich um плюс акузатив. Мова йде про. Це сталі вирази, дуже корисні, запам'ятай їх обов'язково. In diesem Buch geht es um Politik. У цій книзі мова йде про політику. Або Es handelt sich in diesem Buch um Politik. Einladen zu плюс Dativ. Запрошувати на. Er hat mich zum Abendessen eingeladen. Він запросив мене на вечерю.
І gehören zu плюс датів – належати до. Die Brücke gehört zu den zehn längsten Hängebrücken der Welt. Міст належить до десяти найдовших підвісних мостів світу. І вправа. Постав потрібні прийменники у речення.